Нагодувати своїх дітей радіонуклідами, думаючи, що даєте їм щось корисне. Це не фантастика, а реальність. Все, 30 у нас перевищення норми, і ми відійшли від дороги, до якої може приїхати будь-хто. Дозиметр показує перевищення майже вдвічі. Далі ми йти не ризикнули, а далі ліс і такі облюбовані всіма чорниці. Зізнайтеся, ви ж купували своїм дітям ці вітамінні бомби. І чи впевнені ви, що це була вітамінна бомба, а не радіоактивна?
При нормі 500 бекерелій ми отримали питому активність цезію 885, то таку вже чорницю вживати не треба.
Мене звати Олександр Крижанівський, ви дивитесь проект розслідування цікавої аналітики «Антирейтинг». І сьогодні ми розкажемо, де ви можете натрапити на смаколики із радіаційним фоном. Київська область, Іванківський район, менше 100 кілометрів від столиці, ще 30 кілометрів і ви на офіційному в'їзді до зони відчуження. Ліс – це одне з небагатьох джерел доходів, які залишилися в цих краях. Обабіч дороги стоять десятки людей і торгують чорницею. Про будь-який радіологічний контроль немає мови. Єдине підтвердження, що ягода без радіації – слово продавця, який самі визнають – ризик чималий.
В одному місці має бути отак, як тут, от метр пройдеш, має бути взагалі зашкалює.
За якихось півтора-два десятки кілометрів від цих місць торгівлі, поруч з дорогою, рух по якій ніким не обмежений, натрапляємо на ось таке попередження. Заходимо на кілька десятків метрів від дороги, і наш дозиметр починає пищати, попереджуючи нас про небезпеку. А показники фону при максимально допустимих 25 мікрозівертах на хвилину перевалюють за 40. Все, 30 у нас перевищення норми, і ми відійшли від дороги, до якої може приїхати будь-хто, і якою, як бачимо, досі користуються. Люди 32, 40. Тобто це реально зона радіаційного забруднення, але ніхто не заважає приїхати сюди, назбирати ягід і привезти їх вам. Подібні місця – це так звані плями забруднення. Радіоактивний фон після Чорнобильської катастрофи не поширювався рівномірно. Якщо подивитися на карти радіаційного забруднення внаслідок вибуху на ЧАЕС і порівняти їх із картами лісових насаджень, ви із здивуванням дізнаєтесь, що майже все українське Полісся у 86-му накрило радіаційною хмарою. А ліси – це ягоди та гриби.
Зараз сезон ягід. Тисячі українців щодня йдуть до лісу, не втрачаючи можливості зібрати корисних ягід для родини чи заробити копійчину. Але такий заробіток – це скоріше від безвиході, бо з іншим заробітком в українському Поліссі складно. Дозиметр у ягідників – це рідкість, і йдучи в ліс, вони наражають на небезпеку і себе, і тих, хто зібрані ягоди буде їсти. Заробіток з радіаційним фоном може мати серйозні наслідки. Накопичення найбільш поширеного радіонукліду цезію 137 призводить до хвороб серцево-судинної системи, нирок, очей, печінки та імунної системи. Можливі також онкологічні патології. Наскільки високі шанси натрапити на радіоактивну ягоду? Щоб перевірити це, ми їдемо на закупи. Спочатку купуємо ягоду за вже вище згаданим Іванковом.
Зараз ми там в 15 хвилинах від місця, де у нас зашкалював наш дозиметр, і вже бачимо, як люди торгують чорницею. Її ми і будемо зараз купувати для того, щоб перевірити і розповісти вам, чи є там радіація. І скільки її.
Для контролю озброюємось побутовим дозиметром. Продавці, попри нашу настороженість, переконують – товар чистий.
Вона вище фона немає.
А чому?
Не, того, що хороша черника. Скільки показало? 11?
Показує 12.
Ну, то, що немає, якщо б на її було, вона б запригала б.
Дорогою з Іванкова до Києва зупиняємось біля цілої вервечки продавців обабіч дороги і купуємо ягоду, на якій наш дозиметр показує найвищий фон. Місцеві продавці знову ж таки переконують – їх товар без радіації. Але історії про смаколики з зони відчуження розповідають.
У 89 году і 90-му, коли я встроївся, да? Так баби з дитятом, оці коробки на плечі, і в зону, ягоди собирали, і міліція пропускала, і... Ну це тут, ну, рядом.
Я знаю.
А так, а зараз я там вже то.
Третій зразок ягоди зібрані в Житомирській області Овруцького району між селами Ігнатпіль та Білокам'янка. Далі йдемо на столичний ринок, що на Виноградарі. Тут купуємо четвертий зразок, так би мовити, з землі. Ось в цього дідуся. Доводиться навіть в черзі постояти.
А по чому чорниця? І звідки?
П'ятий зразок – чорниця від базарників, місцевих підприємців, які торгують фруктами, овочами та ягодами. Продавчиня запевняє – ягода з Волині.
Ягода у вас звідки?
З Волині.
Закуповуєте самі чи хтось десь привозить?
Закупилися далі на експертизу.
Ми зібрали 5 зразків чорниці, які ми охопили, в принципі, все Полісся. Два з них придбані поруч з Іванковом, там, де ми знайшли радіоактивний фон. Ще один продавець, чоловік, переконував, що вони зібрані в Тетереві. Також одні ягоди із Волині, а одні я зібрав на своїй батьківщині в Овруцькому районі. Дозиметр не показує радіоактивного фону біля них великого, але дізнатися все ж таки, що в них є і які радіоактивні елементи дають той незначний фон, ми можемо дізнатися ось тут, в Укрметротестстандарті, які проведуть експертизу і розкажуть, що ж є в ягодах і чи корисні вони насправді.
Тут проводять радіологічні експертизи всього, чим ви користуєтесь чи вживаєте. Подібні лабораторії є й на ринках, як той, на якому ми закуповувалися. Нехай дещо меншої потужності, але явне перевищення фону по цезію 137 чи стронцію 90 – це найпоширеніші радіонукліди, вони можуть виявити. Тож, якщо ви купуєте на ринку чорницю для маленьких дітей, не полінуйтеся зайти до лабораторії чи хоча б попросити результати таких досліджень у продавця. Вони в нього мають бути обов'язково.
А здавали в лабораторію тут?
Я раніше здавав, і вона в мене чиста, так я й не боюсь.
Дослідження в ДП «Укрметртестстандарт» триває кілька днів, але вам так довго чекати не доведеться. Вже зараз ми розповімо, який із 5 зразків побив усі можливі норми. Оберіть свій, напишіть цифру від 1 до 5 в коментарях. Перевірте свою вдачу. Свіжі дикорослі ягоди за українськими санітарними нормами мають містити цезію 137 не більше 500 бекерелів на кілограм. Це найвищий дозволений показник серед країн, що теж постраждали від радіаційних катастроф. До прикладу, в Білорусі максимальна норма 185 бекерелів на кілограм, в Росії 160, а в Японії максимум вмісту цезію 137 – 100 бекерелів на кілограм лісових дикорослих ягід. Норма для дитячого харчування 37 в Білорусі, 40 в Україні та Росії, 50 в Японії. Ну а ми переходимо до результатів. Про них нам розповість провідний інженер радіологічної лабораторії ДП «Укрметртестстандарт» Ліна Ковтун, яка вже знає результати, і вони виявились дуже несподіваними. Рейтинг радіаційного забруднення чорниці.
П'яте місце. Найнижчий показник забруднення. Зразок номер 2. Ягода придбана дорогою між Іванковом та Києвом. Виявляється найчистішою. Питома активність цезію 137 – 25,1 бекерель на кілограм. При нормі для дикорослих ягід в 500 для дорослих та 40 для дитячого харчування.
Друга чорниця 25 бекерелій. Достатньо чиста чорниця, можна без обмежень вживати.
Четверте місце. Зразок номер 5. Чорниця з Волині із прилавку на ринку Виноградар. Питома активність цезію 137 – 29 бекерелів на кілограм.
29 бекерелій, питома активність цезію 137 і стронцію немає, чистий зразок. Тобто у нас п'ятий зразок чистий і другий. Тут взагалі питань немає.
Третє місце. Зразок номер 1. Придбаний всього в 30 кілометрах від в'їзду до зони відчуження. Дорогою від Чорнобильської зони до Іванкова – 49,4 бекерелі на кілограм.
Перша чорниця 50 бекерелій. Норма 500, ну, в 10 разів менше, їсти можна. Якщо, наприклад, дитині давати, то як по дитячому харчуванню їсти дитині не можна, але дитині так ніхто не дає чорницю ложкою з лісу дикого.
Друге місце. Зразок номер 3. Чорниця зібрана в Овруцькому районі між селами Ігнатпіль та Білокам'янка. Питома активність цезію 137 – 160 бекерелів на кілограм, що в межах не лише українських 500 дозволених, а й обмежень сусідніх країн. В Японії дозволено до 100, тож там цю ягоду забракували б.
160 бекерелі. Теж дітям прямо так ягоди давати не можна, хоча можу додати, і в розбавленому виді активність буде, ну, невелика. Але це менше 500 бекерелій.
Перше місце антирейтингу – зразок номер 4. З величезним відривом і фоном у 885 бекерелів на кілограм ягоди рейтинг очолює ось цей дідусь із ринку на Виноградарі. Це майже вдвічі більше дозволеного в Україні і в 22 рази більше, аніж максимум для продуктів дитячого харчування.
При нормі 500 бекерелій ми отримали питому активність цезію 885, то таку ж чорницю вживати не треба.
А саме маленьким дітям часто дають подібні смаколики.
А здавали в лабораторію тут?
Я раніше здавав, і вона в мене чиста, так я й не боюсь.
Показник чорниці, придбаної в нього, це справжня радіоактивна бомба. Просто при нас чорницю в дідуся купувала мама двох дітей. Тож якщо ви купували в цього продавця ягоди чи впізнаєте покупців з відео, цю ягоду краще не їсти.
А яку чорницю перед результатами обрали ви? Чисту чи таки радіоактивну? Нагадаю, що коли ми перевіряли чорницю на радіоактивний фон у дідуся, то він був досить таки невисоким. Як пояснили фахівці, подібні пристрої для походу на ринок не годяться. Перевірити необхідні показники можуть лише в спеціалізованих лабораторіях, які є на кожному ринку. Тож запитуйте результати у продавця. Якщо це відео було вам корисне та цікаве, поширюйте його, а також підписуйтесь на наш YouTube, Telegram та Facebook. З вами був Антирейтинг. Зустрінемось.